Ще дві посилки у нас залишилося. І ця дуже важка. Прям, ну. Жесть. Бадьоро так вона замотана. Так. Ага. Ха. І опять книжки. Опять кни... Ну, книжки в мене хоча б продаються, чесно. Я дуже здивований, але да, не задорого. Понятно, що в мінус. Ну, вони хоча б не залежуються. Це велика подяка тим, хто в Телеграмі сидить, хлопцям, бо хлопці купують книги. І багато. Так що це таке? Це втрамбували. Так. Михайло Стельмах. Це в нас знову томи. Так, том четвер... четвертий. Так. Том шостий. Том перший. Так. Том другий. Том третій. Том п'ятий. Так. Том шостий. Том четвертий, том п'ятий і том шостий. Ну, виглядають вони краще, ніж ті, що ми знаходили перед цим. Так. Зацініть. Зараз я їх гарненько рів... Блін. Ну, це так прям солідна бібліотека, я вам скажу. Ну, зацініть. Виглядає дуже файно.